Цифровий апгрейд викладача. Нові горизонти освіти. 29 вересня 2025 року відбувся вебінар «Цифрові інструменти. Нові горизонти ефективного викладання» у межах проєкту DigiFLEd Erasmus+, модернізація університетських освітніх програм з іноземних мов на основі інтеграції з інформаційними технологіями, організований кафедрою англійської мови для нефілологічних спеціальностей, який зібрав понад 260 учасників з усіх регіонів України та став справжнім поштовхом до змін у викладацькій практиці. Спікерка Світлана Рябовол яскраво продемонструвала, як сучасні технології здатні перетворити традиційне заняття на динамічний, інтерактивний простір, де здобувачі освіти не пасивні слухачі, а активні творці власного навчального процесу. Учасники вебінару мали можливість детально ознайомитися з можливостями таких платформ, як Sandbox Padlet, Wayground, Flinga Wall та Voki, які дозволяють миттєво збирати ідеї та організовувати мозкові штурми, створювати візуально привабливі інтерактивні дошки, організовувати синхронну та асинхронну співпрацю між студентами, персоналізувати навчальні матеріали та розробляти освітні квести, додавати анімованих аватарів, які озвучують завдання, пояснення та фідбек, роблячи навчання ще більш інтерактивним і захопливим. Основний висновок: цифрові інструменти – це потужний ресурс для викладача, що дає змогу економити час, розкривати креативність і поглиблювати взаємодію зі здобувачами освіти. Рекомендуємо цей вебінар усім, хто готовий переосмислити роль викладача у цифрову добу та зробити свої заняття по-справжньому ефективними і захопливими.